Кінотеатр «Жовтень» збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Геннадій Махорін, кандидат історичних наук, розповів, що на той час це був найсучасніший кінотеатр у Житомирі.
Із двома кінозалами, гарною акустикою. І він полюбився мешканцям міста, і тут завжди були черги за квитками на будь-який кінофільм, особливо вечірні сеанси.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році кінотеатр реставрували і оздобили мозаїкою, каже Геннадій Махорін.
Перебудова була викликана все-таки такою простими формами, які були, які мав спочатку цей кінотеатр. Така будівля в центрі міста, вона повинна була нести чи мати от, більш такі гармонійні риси і виглядати більш сучасно, а не як звичайна коробка, як її називали в попередній проєкт. Тому зроблено було реконструкцію, яка вже надала більш такого модерного вигляду цій, цьому закладу.
Василь Кондратюк, голова обласної організації Національної спілки художників України, говорить, що мозаїку на фасаді кінотеатру «Жовтень» зробили за проєктом художниці-монументалістки, членкині спілки Світлани Зеленої. Світлана Зелена народилася на Донеччині, закінчила Харківський художньо-промисловий інститут, працювала у Львові. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року жила і працювала у Житомирі як художниця-монументалістка.
От в неї неординарна була думка, от і в даному випадку ми бачимо по цьому кінотеатру «Жовтень». Це декоративні такі вставки у голові по кінотеатру. Один угол зав'язала і другий зав'язала. Центральний вхід теж зав'язаний мозаїкою. От. І пілони якраз. Пілони – це центральний пілон якраз де зав'язаний, і бокові пілони. Вона його знайшла в кольорі з кінотеатру. Тобто пов'язала з архітектурою. Якщо хтось може сказати, що тут якісь пов'язані елементи десь з чимось, якимось там октябрем, то я не бачу цих елементів. Вона настільки тонко це зробила, що я не, не бачу якихось цих елементів, пов'язаних з, з декомунізацією. Ну, є ніби якийсь серп і молот, але серп завжди був в обіході наших, на нашого народу, і в той же самий молоток теж був в обіході нашого народу, і до цих пір наш народ цим реманентом користується.
Василь Кондратюк говорить, що Світлана Зелена була проти радянщини.
Вона ніби е, об'єкт взяла як під ту подію, яка відбулася в сімнадцятому році, а розбирала її так декоративно і художньо, переосмислила це все діло, що тут і нема тої революції. А є просто жовтень, місяць жовтень, в якому зараз ми знаходимося.
І нічого, що з радянською символікою тут не бачу. О. І м, назва жовтень — це <laughs> місяць у нас такий жовтень.
М, Це не пов'язано ніяк. Я, я собі так думаю, що не пов'язано.
Житомирянка Марія каже, якщо уважно придивитися до мозаїки, то можна побачити радянську символіку.
Ну, там серп, серп, мабуть, молот. Ні, оці два. Якщо так придивитися.
Ставало питання стосовно знесення цієї мозаїки в зв'язку з декомунізацією. Але так як тут немає символів, от, які пропагують комуністичну ідею, тому вирішено було залишити, тим більше, що це дійсно витвір мистецтва. От, звичайно, загалом образ передає буремний жовтень, от, але, кажу, такої символіки, яка передбачена законодавством для знесення, тут немає. І я вважаю, що це є окраса нашого міста і цього кінотеатру. І хотів би, як багато інших містян, щоб цей кінотеатр відновив свою діяльність.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.